Доброго дня! Багато запитань, як отримати кредит без кредитної історії. Мінімальні вимоги банку – це два місяці банківський рахунок, driver license і Social Security номер. Якщо це у вас є, супер, йдемо далі.
Якщо
Якщо у вас не було ніякої кредитки, то процент по кредиту буде залежати тільки від першого внеску. Чим більший перший внесок, тим менший процент по кредиту. Якщо кредитка вже була і у вас вона була пару місяців, то процент буде само собою менший і перший внесок можна дати так само менший. Тобто, якщо ви взяли десять тисяч в кредит під п'ятнадцять відсотків і виплатили його за рік, сума переплати становитиме вісімсот двадцять чотири долари.
кредит.
Кредит можна закрити в будь-який момент. Якщо у вас з'явилися гроші, просто виплачуєте машину і у вас з'являється машина і кредитна історія. І всі американські двері для вас будуть відчинені. Ви зможете купувати нові машини, траки, квартири, будь-що. Так що не тягни час і будуй свою кредитну історію разом з нами.